Усім привіт! Сьогодні в мене на ремонті ось такі дві акумуляторні лампи, так звані аварійні. 9 Вт потужність заявлена. Що ось тут затиснути, вони вмикаються. Робочі, але ємність не тримають. Зняли кришку, ось що всередині. Ось така плата. А ось що тут. Ось такий звичайний свинцевий акумулятор приклеєний. І все. Це, мабуть, найгірша лампа, яка може бути. Таким акумулятором. Такі краще не купувати. Та не то, що не купувати, краще навіть в руки їх не брати. Я бачив ще декілька варіантів вже під літій. На одному варіанті теж було все розміщено біля світлодіодів, а на другому варіанті вже ця вся схема була окремо на платі. Я думаю, що це найкращий варіант, тому що все-таки воно тут як-не-як воно гріється, а коли воно стоїть окремо, то це, мабуть, найкращий варіант. Розібрав іншу, все таке саме, як і в першій. Так, горить ще щось десь, відходять дроти десь там всередині, мабуть. Підключив паралельно акумулятору вольтметр, цей мультиметр. 3,94 напруга. Як вмикаємо, 2,66. Тобто акумулятор не тримає взагалі навантаження, тому так ледве-ледве світить. Пробуємо переробити на літій, але не знаю, який тут буде струм заряду йти.
Потрібно перевірити, тому що немає сенсу, мабуть, сюди встановлювати якусь велику ємність акумулятора, тому що вона не буде заряджатися за той час, який є мережа. Підключив в розрив мультиметр, щоб заміряти струм, який йде на заряд ось цього кислотного акумулятора. Ось 11 мА виходить. Зараз спробую підпаяти сюди літій, подивитися, скільки буде йти заряд на літій, щоб розуміти ємність, яку сюди ставити. Звісно, що, мабуть, струм тут буде мінімальний і велика ємність вона тут не потрібна. Ось підпаяв ось такий літіонний акумулятор. Паралельно до нього під'єднав мультиметр, щоб дивитися за напругою на акумуляторі. Цей показує струм 200 мА з акумулятора йде. Зараз під'єднаю до мережі, подивимось, який буде йти струм на заряд. Напруга на акумуляторі 3,50, тобто майже розряджений. Подивимось на струм. Так, підключив мережу. 22 мА. Ось такий струм, це при напрузі 3,51. Не знаю взагалі. Мабуть, немає сенсу взагалі їх переробляти. Що таке 22 мА? Це скільки там буде на 1 ампер <laughs> буде заряджатися акумулятор тиждень, мабуть, чи скільки. Підпаяв для перевірки ось плату захисту. Чи буде працювати з платою захисту, все працює. Але так як струм заряду у нас 22 мА, то переробляти її немає сенсу. Щоб вона працювала, це потрібно інший блок живлення, наприклад, старий якийсь з мобільного телефону сюди ставити паралельно, щоб він заряджав акумулятор хоча б там пів ампера. Тоді буде працювати. Встановити на декілька ампер акумулятор, зарядний пристрій, блок живлення з мобільного телефону якийсь старенький. І тоді воно буде працювати. Але в цьому, мабуть, нема сенсу взагалі це все робити, витрачати свій час. Та і це, якщо у вас це все є, і ви хочете витратити на це свій час, то, можливо, варто зробити.
А я цим займатися не буду. Так що ось таке відео. Можливо, з них зробити чисто як ліхтарики. Встановити сюди ТП4056, якийсь акумулятор на декілька ампер, можливо більше, на 2,5-3 ампера, і використовувати лише як ліхтарик. Зробити вимикач і все. Тут потужність десь близько 3 Вт, десь 2,6, це при напрузі десь 4 вольта на акумуляторі. Так що щось ось такого типу можна зробити. Я колись дуже давно робив. Роз'єм для зарядки 5,5 на 2,1, вимикач. І ось так світить. Тому краще купувати ті лампи, де вже є літій. Він зазвичай зовні встановлюється, його видно, що це літій. А це взагалі, я ж казав на початку відео, що навіть в руки брати його не варто. Тому що переробити теоретично ви його можете, але потрібні якийсь зарядний пристрій інший, блок живлення імпульсний. Ну, воно не варте того. Ось таке відео, так що остерігайтесь таких ламп. До речі, з мережі я перевіряв, бере 4 Вт, заявлено 9. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.